Доброго дня. <clears throat> Гео Доста Дунаївці, Тамара Боднар. Сьогодні натрапила на відео, де наш обласний е, хмельницький очільник купив собі е, помістя у Віталії за двадцять сім мільйонів доларів. Дуже хочу запитати, за які гроші і чому він його це зробив. А ми тут нас нагинають за якісь переноси лічильника, за точно обліковану електроенергію, за газ, якісь виписуватимуть нам штрафи, якісь нас, нас е, лякають тим, що будуть відключати нам газ, електроенергію по графіку, газ по графіку, воду теж, за воду будемо платити. Звідки такі статки? Хочеться мені запитати. Це раз. Друге. Чи ви забули, що в нас, згідно Конституції, влада – це є народ, який вам делегував свої повноваження? А ви як їх використовуєте? Чи ви вже подумали, що ви боги, шановні адміністратори, менеджменти наші? Це до яких пір ви будете нагинати народ? Згідно Конституції, всі ресурси, які знаходяться і виробляються на території України, належать народові. І газ, і та сама вироблена електроенергія, і вона нам повинна доставатися безкоштовно. Ви ще нам повинні платити за цей ресурс, за те, що ви використовуєте і продаєте його. А що це в нас діється? До якої пори це в нас буде? Ми є люди і ми є народ. І як ми вас поставили, так ми з вас і спитаємо. І не думайте, що зараз військовий час і до вас це все не дойде. Зараз хочу виставити всі відео, які в нас, які ми знімали за збори по, використ... по виносу лічильників на... з квартир, щоб люди бачили, як і що це все робиться, і з яких пір все почав вирішувати за народ. Без узгодження, без технічних правил, без, без всякого дозволу на то, навіть військової адміністрації. А до адміністрації наших, наших очільників важних ще раз звертаюся. Перестаньте красти, перестаньте наживатися на горі і біді. Якщо ви не візьмете зараз до уваги усе, що в нас відбувається, нам прийдеться самоорганізовуватися, що ми вже й готові робити. І не думайте, що вам це все пройде з рук. Якщо люди організуються, ви нам не потрібні будете. Зрозумійте це. Дякую. Я постараюся скинути зараз всі і хочу, щоб ви повністю подивилися, як і чим аргументують, і що вони хочуть робити.